Путні господарі вже давно обробили свій сад, а я тільки збираюся. Зараз буду готувати бордоську суміш. Ось в мене є вапно і цей мідний купорос. Ну, всі показують, що готують і важать. Там бере 300 грам купороса, 300 грам вапна. Хтось бере гашене, хтось не гашене, але все одно його потрібно погасити. Я думаю, що це не зовсім правильно, бо якщо воно у вас сухе, то 200 грам буде повний цей стакан, чи 300 грам. А якщо воно мокре, то це буде пів стакана. Я взяв по об'єму, приблизно так пів стакана того, пів стакана того. Ну, купороса 200 грам у мене. Щоб вийшло в 3% розчин, я так порахував, десь мені на 6,5 літрів води. Воду я розділив на дві посудини, бо в одній треба розвести купорос, отак, а в другій вапно. Так, купорос буду тут розводити. Треба колотити постійно. Я думаю, ті люди, хто свій сад не обробив ще і не планує обробляти, нічого в них в житті не зміниться. Так, о, вапно колотим. Спеціальна палка у вас має бути, щоб нею вапно вибирати, потім колотити. О. Я вже ж сказав, що водичка тепленька має бути. Так, потихеньку тепер лиємо і колотимо. А, тепер воно синіє. Хто користується ось таким оприскувачем, напишіть, як вам він. Я довольний, без проблем. Залив і пішов. Акумулятора вистачає надовго. Стару водичку вилью. Так, підколочую. Ну, зараз і побачимо, заб'ється він чи не заб'ється.
А ще ж треба, щоб оприскувач синій був.
<laughs> Так все синє повинно бути. І садівник має бути синій.
Ой.
<laughs> Ну, то після оприскування. Да, я думаю, що заб'ється.
Так. Треба всі гілочки обробити. Де не попало, то не поможе. Ну, поки що не забивається, нормально бризкає. О, на дереві синіє, значить, все правильно я зробив. Підписуйтесь на наш канал і побачите потім, абрикоси в нас будуть чи не буде. Бо в минулому році я нічого не бризкав, абрикос не було. В цьому році подивимось, чи допомагає це бурда. Бордоська бурда. Самої бордоської бурди буде мало, треба ще потім бризкати. Не бризкати, а обробляти. Хорусом буду обробляти. Якщо багато буде дощів, то може й не раз. Оброблю всі деревця, наскільки вистачить суміші. Ще ось скажу, що молоді дерева, хоч молоді, може й не тільки молоді, треба обкопувати обов'язково. У нас були не обкопані ось за два сезони, вона з місця не зрушилась. Це що в нас груша. А там ближче до городу, які мотоблочував постійно, втричі більше виросли.
Обкопуйте.
Так що треба обкопувати, щоб туди повітря до корня поступало і не давив бур'ян. Це молоді. Ми думали, що їм нічого не буде. Минулого року зацвіли, і абрикос не було, все засохло.